Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який автомобіль ми підібрали для нашого замовника. Це у нас KIA Sorento, 2013 рік, вже рестайлінг. Наш замовник хотів саме таку Kia в рестайлінгу, але був момент, він хотів її саме на механічній коробці передач, на повному приводі і на механічній коробці передач. Як виявилось, це завдання з зірочкою, бо знайти саме на механіці автомобіль дуже-дуже тяжко, а ще й в рестайлінгу, ще й в цьому бюджеті. Але ми, як завжди, виконали всі побажання клієнта і знайшли дуже класний автомобіль навіть в меншому бюджеті, ніж він розраховував. Що ми маємо? Ми маємо KIA Sorento 2013 рік, 2,2 дизель, 145 кВт на повному приводі, на механічній коробці передач 6-ступеневій. Машинка в нас пригнана з Німеччини від першого і єдиного власника. В 2013 році як купили, і до самого кінця був один єдиний власник. Обслуговувався автомобіль весь час на офіційному сервісі Kia. Ну і в загальному за машинкою дивилися дуже-дуже добре. Пробіг на даний момент складає 275 тисяч кілометрів. Технічно машинка у нас без зауважень. Візуально також максимально класно збережена, зроблений комплекс детейлінгу, хімчистка, полірування, і має автомобіль декілька підкрасиків: заднє ліве крило і переднє праве крило. Переднє праве крило чисто другий шар фарби без шпаклівки, на задньому трішечки є, воно було підзавалене, його зробили вже тут в Україні, тобто там така була вм'ятинка. Та і так, скло по колу рідне, все навіть лобове. Чорний колір, 275 тисяч, але зверніть увагу на стан ЛКП. По капоту є дрібні сколи, але вони мінімальні. По бамперу також бампер 100% не фарбований. Зараз трішки падає дощ, але видно такі дрібні, дрібні, дрібні сколики є. Є в нас протитуманні фари з підсвіткою мертвих зон поворотів. Ось такі LED-підсвітки діодні зверху. Лінзована оптика, чорні всередині фари. Така вже цікаво зроблена решіточка. В загальному в рестайлінгу вона виглядає вже так більш так, мені прям, ну вона в загальному така мускулиста, здорова, а зараз ще так зробили цікавенько, попрацювали над кузовом, то форми в неї дуже, дійсно дуже-дуже цікаві. І от коли сидиш за кермом, дуже в очі кидаються ось ці ребра жорсткості на капоті. Ти сидиш і їх прям за керма так видно, вони так виділяють цей автомобіль. І капот дуже такий масивний в даному автомобілі.
До габаритів треба звикати. Так, ідемо далі. Значить, автомобіль у нас на ось такому колесі, значить, 17 диски, оригінальні Kia, колодки, диски, колодки нові, гума 20 рік, літня, але стан бездоганний, пильники, відбійники ціленькі. В загальному, до речі, дивилися автомобіль по днищу, як для Kia таких років, то по днищу виглядає машинка максимально класно збережена. Знизу все сухе, коробка, двигун, редуктор, роздатка, тобто все у нас сухеньке і ржавчини практично нема. Кромка над лобовим також максимально збережена. Скло навіть лобове, як я вже сказав, рідне. Ідемо далі. Ідемо далі. Так, по цьому боку. Ну, в принципі, загальна машинка рівна, як струна. Кажу, після комплексу детейлінгу виглядає дуже-дуже класно. Задня частина автомобіля затонована. Ось такі сіренькі накладочки на ручки, рейлінги на даху, повторювачі поворотів на дзеркала заднього вигляду. В загальному дзеркала також не закоцані. АВД, повний привід, пластики скрізь також всі збережені. Задні диски і гума точно такі самі, як спереді, і диски гальмівні і колодки також нові. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Дуже мені подобаються вже ці рестайлінгова її оптика задня. Вони такі саме LED ці підсвіточки. Якщо буду підходити потім до багажного відділення, коли запущу автомобіль, то покажу, як воно виглядає. Ну, в загальному задня частина також максимально класно збережена. От навіть тут, де по багажничку нічого не зашкрябано, не закоцано, має автомобіль камеру заднього огляду, має задній парктронік, фаркоп фірми Thule, навіть є, можете побачити, з ключиком, з розеткою, є навіть документація на нього. Криша, як я вже сказав, без ніяких моментів дефектів. Екологія на автомобілі присутня, є запасне колесо. Ось тут воно знаходиться у нас нове. І от зверніть увагу, 270 тисяч пробіг, вихлопна просто в ідеалі, сажевий фільтр також в ідеалі, регенерації проходить машина без проблем. Типу, по цьому взагалі також по техніці, як я сказав, ніяких зауважень нема. З цього боку взагалі рівнесенька, як струна. Ніяких моментів нема. Я сказав, максимально гарна, збережена машина. Таких вона дуже така масивна, мускулиста. Цікаво, також зроблений капот, як бачите, таке. Іде, переходить в крило. Так, зовні все розказав, показав. Тепер переходимо до салону. Салон у нас виглядає ось так. З приємного, що відразу хочу відмітити, стан салону. Нагадую, це Kia. Той, хто мав справу з даними автомобілями, має розуміти і знати їхні проблемні місця, сидіння, рулі взагалі в них не ходять. Тобто вони до 200 тисяч вони завжди перешиваються Карти в загальному пластик делікатний. Тут зверніть увагу, руль рідний, він не перешитий, він не фарбований, є десь якась одна така коцочка, здається, і все. Тобто він не витертий, це рідний її руль. Сидіння, вони також ніде не підшивались, не робились. Це все от по заводу її, вони не просижені, не протерті, не порепані. Ось так. Має автомобіль наше електрорегулювання передніх сидінь, підсвітка порогів Sorento. Карти ось в такому стані також максимально класні, збережені. Шкіра тут також збережена. Дуже гарно мені подобаються, як реалізовані ці декоративні вставки під чорне дерево з таким текстурою. Ручечки хром скрізь збережений. 4 у нас автоматичні склопідйомники, центральний замок, регулювання електроскладування дзеркал, підігрів дзеркал, відкриття лючка бензобака. В автомобілі у нас скрізь встановлені ось такі оригінальні гумові килимочки, пластики ніде не зашкрябані. Ось такі гарні декоративні накладки на пороги. Також, як бачите, ніде нічого не затягано. Сидіння всі працюють. В загальному кожна заявлена функція по автомобілю працює. Ось так, як я вже сказав, виглядає у нас кермо. Просто стан бездоганний, як на свій пробіг. Оце тільки їхня болячечка трішки є, але вона злазить абсолютно у всіх Kia, саме ця пластмасова накладка. Так, далі давайте відразу запустимо автомобіль. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключика. Запускається автомобіль на холодну, на гарячу без проблем від слова зовсім. Цепка на холодну, не на гарячу, ні на що не чути. Не демпфера по щепленню. Взагалі щеплення в ідеалі. Я думаю, можливо, воно і робилося, бо от коли вмикаєш, то вона прям зразу бере і педалька прям м'якенька-м'якенька. Значить, маємо 275 тисяч пробіг, помилок ніяких на приборній панелі немає. Розхід з приємного, що мене ще здивувало, я проїхав оце 800 кілометрів, як бачите, це особисто я проїхав на даному автомобілі, гнав його. І відразу скажу, я не економив, я їхав дійсно досить швидко, бо я намагався встигнути до комендантської години. Я їхав в середньому 150-160 на ній. До речі, дорогу вона тримає просто ідеально, їхати максимально комфортно, зручно на даній швидкості, на круїзі, виставив собі, якщо дорога гарна, все супер. Вийшов у мене середній розхід 6,9. Я вважаю, що для такої махіни, тут повна вага 2,5 тонни на секундочку на повному приводі, то це дуже шикарний і гарний розхід. Якщо економити, то можна по трасі навіть в 6 літрів спокійно заходити. Так, тут є, двигунчик працює просто от м'якесенько, ідеально. Як я сказав, знизу автомобіль бачили, він також максимально в гарному стані. Коробка, щеплення, ніяких нарікань нема. По ходовій, коли автомобіль приїхав, були якісь моменти, їх відразу встранили, там, здається, стоечки стабілізатора. Але в загальному, конкретно в даному автомобілі, ходовки як такої немає. Тут декілька там якихось рычагів, там рульова тяга, рульовий наконечник, стоечки стабілізатора, втулки стабілізатора. Це все, що є. Ходовка максимально проста.
Не заморочлива. І в загальному автомобіль дуже дешевий в обслуговуванні, саме по ходовій. Далі маємо, значить, датчик світла, сенсор дощу, маємо мультикермо, яке працює, Bluetooth, цей дисплейчик регулюється. Далі круїз-контроль, повний привід блокування, ESP, парктроніки, підсвітка, регулювання фар. Що мені не подобається, це ось цей моніторчик. Мені б хотілося б більше для такої махіни, тобто от якось воно тут так скудненько все виглядає, наче треба чуть-чуть чогось додати. От я думаю, великий монітор був би тут доречним. Але цей також це штатний, заводський, з блютузиком, з кольоровим екраном, і екран дійсно показує, він сенсорний, і він дійсно, що мені подобається, то він, ну, такий прям якісний-якісний. І камера заднього вигляду, на секундочку, також тут транслюється, і вона досить гарної якості. Зараз трішки падає дощ на вулиці, то воно таке наче мутненьке, але в загальному камера показує гарно. Далі маємо, значить, підігріви передніх сидінь, маємо двохзонний клімат-контроль, який також працює в даному автомобілі, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Тут так гарно все реалізовано, підсвіточки, виїжджають додатково ось такі ніжки, щоб вам додатково не світило. Можна так само зняти, поставити сюди, хто не знав, до речі, воно так робиться і видвигається, щоб прямо вам не світило. Є в нас подушки безпеки навіть в стієчках центральних про безпеку, стійки обтягнуті тканиною. З приємного, що зараз воно не буде видно, тут ось видно під ручками така підсвіточка, бачите, ввечері, коли їдеш, воно так дуже гарно все виглядає. Тут також, ось якщо придивитися, також підсвітка. Так ввечері мені прям сподобалось їхати на даному автомобілі. І USB AUX є розетка, прикурювач. Звертаю вашу увагу, до речі, також проблемні місця Kia і все. Тобто ось ручечка КПП, вона рідна, вона не перешита, вона не фарбована, не перетягнута, в якому вона стані. Коробка шестиступенева, ручник точно так само. Ось ці вставки під дерево також полаковані, як бачите, ніде не коцок ніяких, не на софтачі, ніде ніяких коцок, підлокотник в якому стані максимально класно збережений, дуже такий великий. Сидіння, тут сидіння пасажира, стієчки, торпеда, ну ніде нема по автомобілю ніяких нюансів. Працює машинка, ще раз кажу, максимально гарно, тихенько. По техніці також нарікання або зауважень абсолютно ніяких нема. Вилазити дуже зручно, така масивна, ну, для мого зросту зручно, для когось може і не дуже зручно буде. І кліренс, як можете бачити, також дуже класний в даному автомобілі. Далі йдемо, значить, ось так у нас виглядає задній ряд. Тут ніхто ніколи не їздив.
Стан максимально класно збережений. Є у нас ось такий підлокотник з двома підстаканниками, плюс з приємного у нас є регулювання задніх сидінь, тобто можна поставити вертикально, так, в різних положеннях, якщо їхати на дальняк, дуже зручна функція, щоб не втомлювалася спина. Задня частина є ось такі ніші, з тої сторони, мабуть, все-таки щось грузили, бо ніжка ця трішки провиша, щось туди постійно, мабуть, закидали. Карти бездоганний стан, коврички, як я вже сказав, також всі гумові. По салону максимально все гарно і збережено. Стеля у нас без будь-яких моментів, чиста, гарна, не затерта. Також аербеги, дуже багато подушок безпеки. Так, тут розказав. О, от зараз включені, не знаю, відео передачі ні, це треба ввечері. От як гарно дивляться оці діодні вставочки. Вони просто так от додають такої сучасності даному автомобілю. Хоча це 13 рік, типу, я приємно був здивований, коли глянув, коли побачив саме це. Вони виглядають дійсно дуже-дуже класно. Так, автомобіль у нас, до речі, запущений, можете побачити, не пару, не диму. По підвісці навіть машина знизу, по підвісці, по рычагам, по цьому всьому, вона не ржава. Нагадую, це Kia. Це Kia і це велика рідкість. Підсвітка працює, камера є, ніяких моментів під цим нема. Тут нічого у нас не фарбовано, також звертаю увагу, ну просто дзеркало. Типу, наскільки бережна була експлуатація. У багажнику тут взагалі, мабуть, ніхто ніколи нічого не возив, бо тут кромка також вона не затягана, тут немає ніяких незахисних плівок, нічого, але воно просто як з заводу. З приємного також є шторка, бо чомусь, не знаю, от в Kia є така тенденція, що ці шторки практично ніколи не доїжджають. Ще, до речі, що помітив, що досить дивно для мене, тут нема ніші для лиж, так називаємо, ну тобто не розділена сидіння, ця центральна ніжка, якось досить дивно зроблена. Може вона є? Ну, коротше, треба глянути, ну, мабуть, немає. Пластики ззаді скрізь всі максимально збережені, є десь якісь дрібні такі потертості, бо якби делікатний дуже пластик, але навіть тут все класно збережено, тут також все добре. Стеля, ще раз показую, без ніяких моментів. Тут дуже велика ніша. Просто тут є абсолютно все, набір інструменту, домкрат, він ще й прикріплений, тут він не раз не діставався. Є в нас сітка, є крючок, він також не раз ним ніхто не користувався. Є сумочка для фаркопа, до речі, тут всередині є і ключі, і заглушки, і перчатки, тобто повний набір, є світловідбиваючий жилет і є повний набір інструмента навіть з викруткою і з ключиком. Ну, кайф, кайф. А, даже два у нас виходить. Два цих є, один і другий.
Крючок. Тобто у нас повний набір. Запаску, як пам'ятаєте, я показував, вона знизу автомобіля, вона також нова, жодного разу не діставалась, що не робилось. Тут все ставимо на своє місце. Тут вискочило у нас, вставляємо. Тому ось такий от класний збережений автомобільчик ми знайшли для нашого замовника. Зсередини також пластик не пошкрябаний. Ось, до речі, як я казав, документація на фаркоп, улле. Є у нас в бардачку також документація на нього. Ось зараз має бути видно просто ці фонарики, як вони дивляться. І також от я казав, що регулюється, зараз не знаю, буде видно чи ні, ні, не видно, регулюється спинка, то навіть задня шторка, вона зміщається, тобто її можна поставити далі, щоб більше розкласти сидіння назад. Це класно зроблено для поїздок на далеку дистанцію. Справа з пасажира також все максимально гарно збережено, ніде нема ніяких моментів. Є в нас абсолютно вся сервісна інформація до даного автомобіля, починаючи від початку і до самого кінця. Крайня відмітка у нас 9, здається, місяців назад на офіційному дилеру. Так як автомобіль у нас підбирався під клієнта, є у нас договір купівлі-продажу, документи про розмитнення транспортного засобу і документи на автомобіль. Документи на автомобіль. Тут книжечка є, там різні видруки, все. Тут ми маємо, до речі, тут здається, зараз, якщо не помиляюсь, свіжий є техогляд пройдений. Значить, відразу дивимося, Kia сервісна книжечка. Сервісна книжечка, він-кодик. Все до нашого автомобіля є. Так, відміточки, о, поїхали. Дивіться, Kia Motors, будь ласка, починаючи 30 тисяч, 60, 80, 103, 130, 157, 20 рік. І 254 крайня відмітка тут, третій місяць 24-го року. Тут ще якісь ось є щось. 13 рік. А ось ще якісь відмітки є. 130, 160, 21 рік, 22 рік, 202 тисячі. Коротше, до автомобіля є абсолютно все. І є десь тут ось наш свіжий техогляд. Свіжий техогляд. Ось машинка пройшла. Нагадую, в Європі техогляд, а точніше в Німеччині техогляд проходиться раз в 2 роки. У першому місяці 24-го року вона проходила техогляд. І пробіг був 249 тисяч. Також є тут видруки, що саме робилося. Є ще ось якісь дані. Коротше, все є до нашого автомобіля. Ось такий класний збережений автомобільчик. Поїде вже зовсім зовсім скоро радувати свого нового власника. Ось верхня ця діодна підсвіточка, фари, лінзована оптика, протитуманки, плюс підсвітка поворотів, як я вже сказав. Зараз покажу ще під капотку. Там також все гарно, чисто.
Гума стан бездоганний. З приємного, <laughs> так як це Kia, тут все-таки є газ ліфти. Капотик тримається, захист зсередини, термозахист присутній. Акумулятор Exide 95 800 пускового току. Двигунчик просто можна копійку ставити. Як він працює, просто ідеально. І їде вона дійсно дуже-дуже класно. По машинці зроблено невелике ТО. Що саме я маю під невеликим ТО? Зроблено там, здається, стоечки стабілізатора по ходовій, замінено масло, всі фільтра. То машинка готова до експлуатації. Більше на даний момент робити нічого не потрібно. Тому, друзі, ось такий автомобіль у нас був сьогодні на огляді. Даний автомобіль, нагадую, ми підібрали для нашого замовника. Звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Па-па.